Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. А сьогоднішній нотатці хочу продовжити тему відьомства в християнстві, так як мене попросили дати певні характеристики відьомства в сучасному його варіанті в християнстві. Тому зосереджуся на декількох важливих рисах. Можливо, пізніше в своїх нотатках продовжу. Хочу сьогодні декілька важливих рис, невичерпно, але декілька. Тому почнемо. Перше. Коли людина, яка претендує на Божий поклик і на помазання, веде себе недоторкано. Я помазаник, я помазаниця. Хто торкається мене, торкається зіниці Божого ока. І якщо ти зачепиш мене, якщо ти мене прокритикуєш, якщо ти в мій бік подивишся не так, як треба, то ти воюєш з Богом. Практично такі люди завжди будь-яку критику проти себе, будь-яке непогодження, виведення в світло певних їхніх практик і мотивів називають боротьбою проти Бога. Друге – це культ особистості. Такі люди закохують в себе. Вони закохують ми говоримо в даному випадку про відьм, про жінок, які я особлива, я помазана, я йду така вся в Дольче Габбана, я не схожа на інших, і якщо ти будеш біля мене, то ти також будеш такою. Головне, щоб ти мені давала, приносила, служила, купувала пральну машинку, щоб ти мене обслуговувала, і тоді ти також опринцесишся біля мене. Третє – претензія на надприродню силу. Такі дамочки завжди будують свою репутацію на надприродніх відкриттях від Бога. Наприклад, як Оксана Карпович в неї стоїть, я вже згадувала, «Добываю возможности в сфере невозможного, найди свою возможность со мною, доверься и двигайся». Богом не пахне, пахне окультною практикою. Я добуваю, я можу, найди свою, довірся і двигайся. І, на жаль, багато дівчат <laughs> довіряються і потім плачуть, тому що рухалися зовсім не в той бік, в протилежний бік до Бога. Четверте – це маніпулятивні молитви. Молитви, які побудовані для того, щоб повернути маніпуляція, це рух, це застосування руки практично, да, для того, щоб зробити якусь дію. В даному випадку це застосування душевних способів для того, щоб людина повірила, що те, що ти від неї просиш, це духовно, це Богові приємно, і для того, щоб ти зробила те, що треба. Наприклад, коли ми читаємо на сторінці в Оксамити «О чем молиться и во что верить христианам во время войны», все звучить так, знаєте, вот, исключительно о том, что Бог пообещал, что уже совершил через искупление. Чтобы сердца были чистыми. Окей, всегда на связи с Ним. Sounds good. Звучит добре. За всех людей, чтобы пришли к познанию истины, чтобы господин жатвы выслал делателей. Знаєте, окультна практика завжди це практично 90% того, що є в якійсь мірі правдою, чтобы предоставить наши тела для разумного служения Богу людям, чтобы быть исполненными познания Христа и наполненными Духом Святым. Всі ці лозунги, які так, вони йдуть Словом Божим, але як і на нього себе, як цю теологію високої моди на себе натягнути, це зовсім інше. Чтобы не оскудела вера, чтобы исполнить наше предназначение, чтобы жатва була. І далі говорить, значить, щоб молитися, і тут вона каже: «Хочу попросить вас согласиться с нами. Сейчас мы стоим в вере и уже сделали шаг веры для приобретения акустической системы, для проведения наших крусейдов. Иисус посреди нас. Стоимость $2600. Просим молитвы. Согласия». Да, окей. Якось я не бачу в цьому списку, що там, де молитися за господина, щоб господин вислав, щоб та-та-та, а тут раз і іде така маніпуляція на духовна і согласиться з нами. <laughs> Знаєте, в цьому є проблема велика. Правда в тому, що, як написано в книзі Амоса 3.3, як двоє підуть разом, як вони не погодяться, в цьому і є моя претензія до руху «Ми молитва», тому що якщо один із людей або декілька людей практикують речі, які є небіблійними, які є маніпуляцією, які є співпрацею із рашизмом, значить всі, хто знаходяться в одній упряжці, вони керовані тою ж угодою, тому що як можна йти разом, не погодившись. І тут все на погодженні. Дивіться, вона каже, значить, дивіться, в трьох реченнях іде: «Прошу попросить вас согласиться с нами», раз.
Так, далі. Просим молитвы согласия 2. А тепер послухайте. И также соглашаюсь с вами, отут іде хитра маніпуляція, и также соглашаюсь с вами, что приходит от руки Божьей возможность для вас, чтобы вы стали сосудами благословения. Дивіться, яка маніпуляція. Якщо ви дасте на мою акустичну систему, то ви будете Божим сосудом для благословення. Значить, іде вже 4 рази соглашаюсь, і далі ще раз соглашаємося, приймаємо, славимо Господа і ожидаємо жатву. Це маніпулятивні молитви є одною із характеристик відьомства. П'яте. Розмиті кордони між добром і злом. Це нездатність відділитися від зла через особисті інтереси. Де мені вигідно, я не буду відділятися. Сьогодні циркулює, і мені теж попалося на соціальних мережах про візит Ріка Реннера, рашиста Ріка Реннера в Сполучені Штати, до Родні Хаварда Брауна. І там говориться про те, Рік Реннер зробив цілу таку історію про те, як нібито Бог його залишив в Росії. Але це те саме, що робить Ряховський, коли каже, що Бог под кордони сам посовує, нам не в чим каяться. Так само Рік Реннер, Бог тут провів між двома бандами розборку, і я виявився, мене Бог залишив в Росії, бо в мене, видите ли, тут і маєток, і канали. Зразу він показав причину, чому він не захотів залишити Росію. Я думаю, що, ну, скоріше всього, Бог давав йому можливість вийти з цієї грязі, але він вибрав маєток, канал, все, що він там нажив, і, на жаль, на жаль. І ось що робить Оксамита, вона лайкає цей пост людини, яка прославляє Путіна, людини, яка співпрацює проти України, людини, яка бреше про своє, видумляє виправдання для того, щоб залишитися в Росії. Та сама Оксамита, яка просить пробачення у наших вбивць, в їхніх мам, наших вбивць, за те, що ми захищаємо своїх дітей. Ця людина, яка вчить, що ми не повинні вимагати від віруючої людини називати зло злом, агресію агресією, що горе таким людям, як Оксамита, які розмивають кордони. Тому у людей, які керуються духом окультизму, щоб пристосуватися Ніби виглядало, що все по-християнськи, а насправді це йде роз'їдання винограднику зсередини духом окультизму, тому що це є пристосування, це є брехня, це є маніпуляція. Далі використання методів навіювання, внушення російське, це ми говоримо повторюй, вона багато разів соглашаємося, соглашання, заявляй, проголошуй. Ну, скажімо, як в Росії, ми первые, мы первые, мы не вторые. Не хочу робити це відео дуже, дуже довгим, але скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто я. І ви можете багато говорити, що у кожного з нас своє життя і своя сім'я. Але якщо ви сьогодні знаходитеся в погодженні в такій важливій справі, як молитва, значить, ви керуєтесь одним духом. І, на жаль, в цьому дусі просліджується, не просто просліджується, проявляється з усіх боків дух того, щоб не називати зло злом, добро добром, щоб розмивати кордони. І це все є форма окультної практики. Далі, в попередніх нотатках я буду більше ще про це говорити. На жаль, не маю дуже багато часу, щоб робити все це так детальненько. Але пильнуйте, дорогі мої, пильнуйте, кого ви слухаєте, пильнуйте, куди вас ведуть, пильнуйте, чи не вчать вас закривати, прикриваючись релігійною ватною ковдрою, чи не вчать вас закривати очі на зло. Хай помилує нас Господь. Господи, хай світло Твоє тримає наші очі відкритими, просвітленими, щоб ми були завжди поруч з Тобою в погодженні, називати зло злом, добро добром, світло світлом, темряву темрявою. Мир нашій Україні, смерть нашим ворогам. Шалом.